Вже за місяць Кам'янець-Подільський перетвориться на окрему музичну республіку. Фортеця, вали й старе місто вражатимуть не лише своїми архітектурними дивами, а й звуками музики, що лунатимуть звідусіль. Республіка традиційно розкинеться на кілька сцен. Одна з них розташується у дворі старої фортеці.
Нас нарешті пустили внутрі фортеці з умовою, що там буде лагідна музика. І ми підібрали такий особливий лайнап, тобто буде арт-двір великий вже, буде велика сцена і маленька. І там от будуть грати «Один в каное», Вівін Морт, Арсен Мірзоян. Тобто от такі гурти, які без важких гітар, які можна прийти. Dakh Daughters, знову ж таки, там буде. Тобто можна буде сісти собі в мішочки м'які і послухати лагідну чарівну музику.
Фестиваль нетрадиційний. Організатори свідомо відмовляються від підтримки політиків і підприємців. Це має бути культурний, а не рекламний простір. Тут, крім різножанрової музики, кожен знайде собі заняття до душі.
Вдень також їх треба зайняти, щоб вони не сиділи в барі. Тому, крім того, що вони подорожують по Кам'янцю і дивляться на старовинний Кам'янець або на новий, в якому ми малювали свої картини, ми цього року знову ж таки робимо серію таких лекцій і повчальних історій. Active Day – це організація, яка стрибки з мосту, тролей, Альпінпарк. І вони нам дають достатньо велику кількість безкоштовних таких штук, які ми розіграємо серед людей. Будь-яка людина, яка виграє, зможе собі стрибнути з мосту в Кам'янці під час фестивалю, пройти там Альпінпарк, тобто зайнятися фізичною підготовкою.
Фестиваль – це далеко не просто виступи Хардкіс, Еполетс і одного в каное. Це місце, де люди знайомляться, відпочивають і просто насолоджуються атмосферою свободи. Для цього організатори вже запланували кілька наметових містечок.
У нас буде їх, напевно, що три. Тобто ми цього року робимо одне абсолютно безкоштовне, яке буде за лаштунками фестивалю, і два платних, знову ж таки, з мінімальною ціною, тому що вони на території фортеці будуть. Тому все ж таки ми платимо оренду за них, привозимо туалети, воду, і там якась мінімальна. Ну, за 4 дні 100 гривень ми беремо. Десь 1000 ми зможемо розмістити в наметових. Ще 1000 ми зняли повністю всі приватний сектор, хостели недорогі, щоб люди не підвищували ціни під фестиваль, і ми ще <laughs> ці штуки викинемо.
Ціна за 4 дні фестивалю теж невелика, лише 350 гривень. Один день обійдеться у 150. Та потрапити на республіку можна буде і без копійки у кишені.
Ми вже цього року не збираємо телевізори чи коври, як минулого, бо ми рахуємо, що це вже відійшло. Ми цього року пускаємо безкоштовно людей, наприклад, у костюмах покемонів. Да? Тобто ми бачили, що їх дуже багато, молоді, яка любить вдягати костюми, їздити на фестивалі. Тому для тих, у кого немає грошей на квиток, але є костюм покемона, welcome, ми запрошуємо таких людей.
Як готуються до фестивалю учасники та більше цікавого про республіку, дивіться у підсумках тижня. Наталка Бахаменко, Роман Судаков, новини телеканал TV7+.